Рушник із криниці совісті переданий українською діаспорою із Канади, міста Торонто, родинами, які емігрували із села Сахнівки. Ні, ті дитячі душі не вмерли. Вони живі, вони мусять жити, щоб більше такого не повторилося. Люди, від імені власного покоління я закликаю вас, не дайте забути нашу трагічну історію. Саме такими були рядки, написані у листі, переданому разом із рушником. Тому на стінах криниці совісті написано чотириста імен діток, які загинули в результаті голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Під куполом висять чотириста дзвіночків, які символізують душі невинно убієних.